Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Весна ж б'є ключем у небі». Весна ж б'є ключем у небі, курличуть гуси всі в потребі зцілити душі від війни. Все кличуть радісно вони. І загляда весна у очі, у чоловічі, у жіночі, все наливає щастям мить, усіх так хоче звеселить. Весна бурлить, відновлює серця, дає рум'янець до лиця, дає всім крила, хоч на мить, і учить всіх любить, цінить. Весна — це одна з найкращих пір року, адже з настанням її людська натура, людська душа оживає, незважаючи, скільки років самій людині. Адже відновлюється природа, розквітає, оживає так само і людина. Я надіюся, що скінчиться ця клятуща війна, і Україна зацвіте, розквітне і оживе з новими силами і з новими буйними фарбами. Не забуваймо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного життя, здоров'я боронять неньку Україну і весь український народ. Молимося, хто чим може, допомагає. Царство Небесне, в котрий раз наголошую, світла пам'ять всім тим героям і простим людям, які гинуть і, на жаль, кожного дня. І нехай скоріше настане вже такий довгоочікуваний мир і перемога. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігають. І нехай все те, що бажає ваша душа, неодмінно збудеться. Не втрачаємо надію, бути добру і з Богом.